Діти, сьогодні у нас з вами перший урок, коли ми працюємо фарбами гуаш. Для цієї роботи нам сьогодні необхідно, щоб у вас було альбом, олівець простий, гумочка, пензлики, менший, більший та ще й більший, ганчірочка, об яку ви будете витирати зайву воду, баночка з водою, не проливайка це може бути, фарби гуаш 12 кольорів, а також палітра біла. Вивчаємо ми з вами основні та похідні кольори. Будемо змішувати основні та отримувати похідні. Я вже відкрила синій, жовтий та червоний. Буду їх змішувати і отримувати похідні. Цими похідними кольорами буду розмальовувати три квіточки. Три похідних кольори і три квіточки. Для першого кольору похідного я візьму жовтий і червоний. Пензлик чистий, його необхідно намочити, прибрати зайву воду об ганчірочку, доторкнутися два рази, раз, два, легенько. Взяти один колір на пензлик, покласти на палітру, вимити пензлик, щоб взяти другий колір. Вимити, прибрати зайву воду. Раз, два. Взяти знову слідуючий колір і додати до першого. Нам необхідно утворити похідний колір. Так як ми взяли жовтий і червоний, то у нас утворився помаранчевий. Можна трошечки більше додати жовтого. Слідкуйте за тим, щоб фарбочка гуаш, яку ви змішуєте на палітрі, нагадувала вам сметанку, щоб ця фарба не стікала з пензлика і в той самий час не була такою, як горбочки. Зробили ми колір необхідний і малюємо першу квіточку. Якщо фарбочка на палітрі закінчується, а квіточку ви ще всю не домалювали, це означає, що ви знову змішуєте кольори жовтий і червоний. Вимили пензлик, прибрали зайву воду і знову берете необхідні кольори. Кладете їх на палітру, змішуєте. Нагадую, густота фарбочки має вам нагадувати сметанку.
Змішуєте. Якщо ви бачите, що грудочки не розмішуються, візьміть більше водички. У мене все нормально. На пензлику не має бути дуже багато фарби, в той самий час, щоб і не мало було. Ось і кінчик загострений залишається. Малюєте так, щоб не виходити, старайтеся не виходити за лінії. Закінчилася фарбочка на пензлику, ви знову берете її. Квіточка помаранчевого кольору у мене вже є. Слідуючий колір я буду змішувати, робити похідний зелений, це я буду змішувати жовтий та синій. Якщо у вас на роботі якісь плямочки з'являються, нічого страшного, ось тут я можу замалювати слідуючим кольором. Чистим пензликом я набираю слідуючий колір, кладу на палітру, розмішую з водичкою. Щоб змішати кольори, я вимиваю пензлик, прибираю зайву воду і набираю слідуючий необхідний мені колір. Старайтеся тримати свої фарби в чистоті, тому що якщо фарби будуть брудні, і кольори у вас теж будуть брудні. Ось я утворила похідний колір зелений, змішуючи жовтий та синій. Жовтий та синій – це основні кольори. Друга квіточка зелена у мене вже намальована. Я хотіла вам, знаєте, про що сказати? Пензлики різних розмірів нам необхідні для того, щоб утворювати різної товщини лінії. Залежно від того, яка товщина вам необхідна, яку товщину необхідно замалювати, такий пензлик ви і берете, змінюєте. Наприклад, тоненька тут лінія, берете тоненький пензлик. Проміжок тут маленький, значить берете маленький пензлик. Я сьогодні буду працювати лише ось таким середнім пензликом. І залишається у мене колір, діти. Третій – це фіолетовий. Похідний колір фіолетовий, його можна утворити, змішуючи два кольори – це червоний і синій. Та я вам, знаєте, діти, раджу використати не червоний ось такий алий, а є у нас такий рубіновий колір. Він при змішуванні з синім утворить такий гарніший колір фіолетовий, тому я його буду використовувати для того, щоб змішати похідний фіолетовий колір. Отож, беру я чистим пензлем, знову ж таки, вимитий, прибрана зайва вода. Беру я наш рубіновий колір, червоний відтінок рубіновий, на палітру я його кладу, прибираю з пензлика, бо зараз буду брати слідуючий колір, і беру синій, додаю до рубінового, і в мене утворюється фіолетовий. Від того, як ви міняєте пропорцію кольорів, змінюється відтінок кольору, який ви робите. Я, наприклад, можу взяти більше синього, і колір буде, зараз ще візьму, ближчий до синього. Ось такий. І продовжую малювати. Діти, з 12 кольорів, які у вас є, у вас є не тільки два червоних, да, відтінки, у вас ще й два синіх є. Спробуйте, змішайте з другим синім, ось такий він темніший трошечки колір, з рубіновим. І подивіться, який получиться відтіночок фіолетового. Ось я змішала з темно-синім і теж отримала фіолетовий колір. Він трошечки інакший, але теж фіолетовий. Ось у мене, діти, вже три розмальовані квіточки. В цій роботі ми з вами змішували основні та похідні кольори. Ми утворювали, не просто у нас так взяли з баночки готові кольори, хоча у нас є просто зелений, да, може у когось є в наборах просто фіолетовий, але коли ви вчитеся і змішуєте кольори, ви їх запам'ятовуєте, які вони можуть бути, наскільки вони різноманітні можуть бути. І залежно від того, які ви пропорції створюєте на палітрах своїх змішуєте, у вас получаються різні відтінки.
Я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося на наступному відеоуроці. До побачення!